Ось така от велика сумка потрібна, якщо ви хочете брати великі ордери. Ось такий ось ордер. Ось і одразу ще один ордер, як бачите. Ну що ж, ми прибули. Макін Тай Суші. Ось наш ордер, трохи почекали. Якраз ідеально поміщається в сумку. Бачите, великий ордер, large order. Ось, получив з нашого Роман кафе 9,25 з плюсиком. Хтось там щось замовив на доставку. Беремо, заїдемо. Ось і сам ордер, тут є напої, ну ось такі невеличкі дві сумочки. Що ж, повезли. Чайові 20,60, разом 24,60. Ставили ось цей ордер і одразу прийшов інший. Ось такий у нас великий ордер. Бачите, три величезні, величезні піци. Ось такі цікаві великі ордери. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк. Також DoorDash зараз підняв оплату, було 14,75, зараз $16. Плюс всі ваші чайові, якщо ви любите працювати, звісно, на час. Мало не забув, для тих, хто реєструється в DoorDash вперше, зараз діє бонус $600, також у Ліфта є бонус, так що переходіть, ссылки в шапці профілю.